Привіт! Мене звуть Свята і ви дивитесь румтури на каналі VIYAR. Сьогодні ми покажемо вам маленьку, але дуже амбітну квартиру 30 квадратних метрів. Дизайнер Наталія Полякова розкаже, як створюються сучасні інтер'єри не за всі гроші світу. Наталія, доброго дня! Дякуємо, що запросили на свій реалізований проект. Давайте познайомимо глядачів з цією квартирою.
Це квартира під здачу в оренду, вона всього-навсього 30 квадратних метрів, смарт-квартира, і житлова кімната лише 22 квадратних метра. У замовниці було побажання зробити її, по-перше, максимально бюджетною, і, по-друге, в стилі Нью-Йорк.
Планування тут доволі таке витягнуте. А чи це є плюсом чи мінусом?
В даному випадку це навпаки зіграло нам на руку, тому що ми змогли зонувати, зробити окрему зону кухні, окрему зону вітальні і спальні. Якби це була квадратна форма, то, скоріш за все, у нас би так не вийшло.
Якщо ми подивимося на підлогу, тут у нас ламінат, так, по всій квартирі?
Ні, це вінілова підлога. Перевага цього виду підлоги в тому, що його можна використовувати і на кухні також. Тому у нас повністю йде один вид підлоги зі вхідної двері до спальні.
Ага, а щодо бюджетної частини, чи це рішення дорожче за ламінат?
Так, воно трішки дорожче, десь, мабуть, навіть в 2 рази, ніж ламінат.
Наталія, з чого розпочинали роботу над цим інтер'єром, від чого відштовхувались?
Саме перше, що ми обрали, це цю плитку. Вона нам нагадує плитку у метро. І вже під нею ми підбирали колір фасадів, фасади ДСП Егер. І чим мені подобається це ДСП, що в ньому у каталозі є одразу номер НСС і РАЛ фарби. Тому у нас ідеальне співвідношення кольорів фасади, стеля, стіни. І ми зробили таке зонування, те, що прихожа і кухня у нас в цьому кольорі, цей колір називається сірий запорошений, а інша частина кімнати вже зовсім інша. Також ми тут використовували текстуру дерева, це стільниця кроношпан, і в такому самому кольорі у нас ДСП на фасадах. Всі матеріали у нас достатньо бюджетні, тому що був обмежений бюджет взагалі, тому ми використовували ДСП. Ми вважаємо, що на фасадах можна трошки економити, а на рахунок фурнітури завжди треба використовувати якісно.
Ну, ви знаєте, якщо б ви не зазначили про те, що це бюджетне рішення, я б ніколи так і не зрозуміла, тому що виглядає воно дуже розкішно і так на рівні, хочу вам сказати. Можемо продемонструвати, як відкривається.
Так.
Ага, дуже легко. Просто так от знизу, а тут в нас є тіпон.
Так, на типонах. Угу.
Угу. Ще варто зазначити, що цій квартирі вже рік, тобто вже рік її винаймали в оренду, і от справді біля миєчки зовсім немає ніяких дефектів, тобто перевірку часом і водою ця стільниця вже пройшла.
Угу. Угу. Також зверніть увагу, що у нас варочна поверхня лише на дві конфорки, тому що тут більше двох людей проживати не буде. Також у нас є місце для мультиварки, гріля, тому досить, цього достатньо.
Ну і, звичайно ж, таке питання, а де холодильник? <laughs>
Холодильник у нас є, ми зробили всю вбудовану техніку, поєднали разом з шафами, тому воно виглядає досить компактно. Якщо б у нас холодильник був з цієї сторони, то у нас було б багато торців, а так за цими фасадами вбудований холодильник, вбудована духовка, мікроволновка, ще також додаткові місця зберігання.
Угу.
Тут є шафа для речей індивідуальних і ще на вході є шафа для верхнього одягу та пилососу, гладильної доски та інших побутових приладів.
Я думаю, що варто зазначити ще про те, що коли ви вбудовуєте холодильник, майте на увазі, що завжди має бути от вентиляція.
Вентиляція, так. Угу.
Так. А яка глибина цього шкафу, тобто яка мінімальна глибина потрібна для того, щоб вбудувати техніку?
60 цього достатньо, тому що майже вся техніка підходить саме під ці розміри. Також ми не ставили тут звичайного обіднього стола, а у нас продовжується робоча поверхня, і ми зробили такий півострів, за яким можна і їсти, і готувати. І насправді для такої невеличкої квартири у нас велика робоча поверхня. Ми використали такі полубарні стільці, у яких регулюється висота, завдяки цьому можна під себе відрегулювати і кому як зручно, дивлячись на зріст. Також вони досить невеликі, без спинки та підлокітників, тому їх можна просто сховати під стільницею, вони вже не заважають. А для більш зручного відпочинку вже у нас є диван.
А до речі, щодо кольору, як з'явився цей яскравий колір марсала, як ви його підбирали, чи це, можливо, вже було побажання замовниці?
Вся квартира виконана в таких стриманих пастельних відтінках, але ми захотіли доповнити її такою яскравою неоновою вивіскою з надписю «Нью-Йорк», і вже під неї ми підбирали колір дивану, і він у нас такий винного кольору, і це акценти в цій квартирі для того, щоб вона насправді виділялася, і коли ти переглядаєш список квартир під оренду, то такі елементи вони привертають увагу, і ця квартира дуже швидко здалася в оренду.
Ще один цікавий декоративний, а може і функціональний прийом – це ось ця металева перегородка.
Угу.
Як вона тут з'явилася, чому саме таке рішення?
Ми змогли тут поставити і диван, і ліжко, тому що хотілося, щоб був і повноцінний сон, і повноцінний відпочинок. Відпочивати, дивитися телевізор, працювати на ліжку не дуже зручно, у нас для цього є диван. А якби ми поставили лише розкладний диван, то на ньому насправді все одно не так зручно спати. Але для того, щоб зона спальні була ізольована, ми зробили таку скляну перегородку. Її частину на висоту метр ми зробили глуху, для того, щоб розташувати там вимикачі, розетки, а вище скляна лофт-перегородка, вона також нагадує Нью-Йорк індустріальний, і вона зонує. Насправді, коли людина спить і голова за цією скляною перегородкою, воно зонує, і ти не бачиш кухню, не бачиш вхідні двері.
Взагалі у кожному румтурі я цікавлюсь, які українські бренди були використані для створення цього інтер'єру.
Ну, насправді ми багато матеріалів та меблів використовували саме вітчизняного виробника. Це, по-перше, всі матеріали всіх корпусних меблів це замовляли на ВіЯрі. По-друге, м'які меблі також українського виробника. Це пуфета, і диван, і ліжко, полубарні стільці – це студія авторських меблів турецький.
Ну, до речі, цей диван, він ще розкладається, тобто якщо гості захочуть залишитись на ніч, або там мама прийде, якісь родичі, да, це також можливо зробити.
Так. Угу. Угу. Так, він дуже зручно розкладається, там немає швів, і ми так спеціально прорахували, що барна стійка не мішає, просто треба здвинути стілець, і він розкладається. Навпроти є телевізор. Телевізор у нас на поворотній консолі, тому його зручно дивитися і з ліжка, і з дивану, і навіть коли ти готуєш, просто можна його розвернути і дивитися якесь цікаве відео. Так як ця квартира, вона досить маленька, тому треба використовувати просто всі елементи. Можна подумати, що це просто світильник, бра, але тут у нас є USB і дуже зручно заряджати телефон на цій поличці. Навіть можна декілька телефонів покласти, місце дозволяє. Ліжко у нас також буфетто. Ми обирали найкомпактнішу модель. Це насправді модель, яка навіть у інших виробників таких розмірів нема. Зазвичай, якщо стандартний матрац 1,60 м на 2, то за рахунок ще каркасу виходить розмір десь 2,20, навіть 2,30, а це ліжко 2 метри 15 сантиметрів, і ці 10 сантиметрів – це якраз те, що нам потрібно для робочого місця. Також тут досить зручні ніжки
Так, тут не б'єшся, <laughs> коли проходиш.
і взагалі да, така проста форма з таким заокругленням, вона просто ідеально у нас вписала, ще ми її підтримали такими ж овальними світильниками підвісними. Також нам вдалося організувати тут робоче місце. Якраз квартира здавалася під час карантину і треба працювати вдома. Тому ми обрали таку лаконічну модель в чорному кольору, у підтримку нашої лофт-перегородки та інших чорних деталей. І Ще завжди рекомендую ставити крісло на такому поворотному механізмі, тому що не треба йорзати і зручно можна повернутися, спілкуватися з кимось, хто там на дивані, або повернутися до ноутбуку. На вікнах у нас тюль та штори. Спочатку ми хотіли використати римські штори, тому що вони займають менше місця, але у новобудовах через те, що вікна до самої стелі, часто буває проблема з кріпленням, тому що римські штори будуть заважати відчиняти вікно. Тому ми зробили просто тюль, це мікровуаль, найбільш така проста, прозора, більш плотна тканина. Використали також ці кольори, які у нас є в квартирі, це такий теплий сірий, та одну декоративну штору ми зробили в підтримку дивану такого винного кольору.
Взагалі дуже нестандартне рішення. Завжди роблять дві штори, да? А тут у вас ще третя декоративна, але вона так пасує цьому інтер'єру.
Угу. Ну, насправді тут у нас два вікна і є частина стіни, яку якраз ми декорували такою декоративною шторою. При вході ми зробили велике дзеркало з підсвіткою, невеличку консоль для того, щоб можна було покласти ключі та інші дрібнички. А навпроти, навпаки, зробили нішу для того, щоб можна було і присісти, і сховати взуття. Тут у нас також є крючки, і які цю нішу ми підкреслили LED-підсвіткою, і вона створює особливий настрій. А також за цією панелі у нас електричні щитки, і ми їх приховали меблями. Кожні сантиметри ми використовували, тому навіть під пуфиком у нас є місце для зберігання взуття. Просто фасади, які відкриваються, не рекомендуємо робити тут на тіпонах, тому що ногами можна випадково їх відкривати, тому краще робити саме на ручках. Двері у нас прихованого монтажу під пофарбування. Ми їх фарбували на об'єкті разом зі стінами, але краще все-таки замовляти пофарбування саме на виробництві, тоді вони більш міцні. Санвузол у нас хоч і невеликий, але досить цікавий завдяки цьому яскравому кольору. Ми використовували для шаф МДФ пофарбований, тому один колір у нас на шафі та на стінах. До речі, зверніть увагу, що ми лише до половини стіни зробили плитку, зверху пофарбування. Це насправді досить економічне рішення, тому що плитка, робота коштує набагато дорожче, ніж просто звичайне пофарбування. Плитка на стінах та на підлозі у нас лапатована, це вона і не матова, і не глянцева, вона має такий приємний блиск, але не слизька, а для душової це дуже важливий фактор. Також ми тут зробили велику Стільницю з накладним умивальником, велике дзеркало з підсвіткою, але завжди потрібно пам'ятати про те, що десь треба зберігати засоби гігієни, тому у нас є така прихована шафка, де багато полиць, тут також є місця зберігання, для того, щоб потім не було все заставлено. У душовій ми використовували таку саму плитку, як на кухні, щоб поєднати ці приміщення і не додати іншу текстуру. І тут ми зробили плитку аж до стелі, тому що тут багато вологи. Також ми зробили окремо стоячу пральну машину з функцією сушки і над нею бойлер. Зазвичай ми намагаємося сховати це все у шафу, але тут просто фізично не було місця для шафи, тому ми обрали такий дзеркальний бойлер, який насправді навіть трішки доповнює цей інтер'єр і вносить таку родзинку. Всі елементи, рушникосушка, душова, змішувачі чорного кольору. Насправді для квартири під здачу в оренду це досить сміливе рішення, тому що не всі так ретельно доглядають, а як відомо, на чорній сантехніці, особливо матові, набагато більше видно сліди від води чи мила, тому вона потребує більше прибирання, більше догляду. В санвузлах ми завжди робимо декілька сценаріїв освітлення, основне, а також таке декоративне. Тут по периметру у нас підсвітка стелі, і в нічний час це виглядає досить і романтично, і ефектно.
Наталія, велике дякую за цей румтур. Давайте поділимося з глядачами, скільки ж коштував ремонт цієї квартири.
Загальна сума – це 27 тисяч доларів. І насправді на такій маленькій квартирі досить важко зекономити, тому що весь обсяг меблів, техніки такий самий, як і на квартиру 50 квадратних метрів. Але за ці гроші у нас вийшло зробити досить комфортне та затишне житло.
До речі, діліться в коментарях, чи сподобалася вам ця квартира, і у вас є можливість задати питання дизайнеру, можливо, по своєму ремонту.
Так, я з радістю відповім на всі запитання.
Лайкайте це відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових румтурах. Па-па!
Па-па!